Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Що ж, друзі, сьогодні варимо борщ. Давно хотів приготувати цей рецепт. Рецепт доволі незвичний. Це такий весняно-літній варіант борщу. Називається він зелений борщ. В ньому немає томату, в ньому немає буряка, в ньому немає капусти. Ну, такий борщ варять в нашому регіоні, як відомо, скільки українців, скільки і рецептів борщу. Але саме так варять у нас, саме так варимо ми в моїй сім'ї. І тому хочу його показати. Можливо, він сподобається вам в цілому, як весь рецепт. Можливо, хтось візьме окремі інгредієнти, можливо, якісь способи приготування і так далі, і так далі. Ну, комусь щось сподобається. Тож давайте почнемо. Почну я варити в такій от кастрюлі 8-літровій здоровій. І для неї я беру от скільки м'яса. Тут у мене кістка, хребет свинячий. Ну і такий шматочок биточка. Думаю, мені цього вистачить. І попередньо, що треба зробити, це трошки я замочив квасолі. Ну, у мене тут три жменьки. Замочувати треба і недовго, тому що це залежить від саме квасолі, яка у вас є. Оця квасоля в мене, ну, там півгодини її досить замочувати, тому що якщо більше часу, вона навіть проростати вже починає. Тому за півгодини я замочую не довше. Ну а поки от покладемо м'ясо в кастрюлю, зальємо водою і поставимо кипіть. Поки готується м'ясо, можна порізати картоплю. Я вже казав, коли знімав рецепт такого звичайного борщу, що я не люблю, коли картопля сильно великими шматками в борщі. Я люблю міленько різати, тому тут також нарізаю міленько. Ну, відносно міленько. Я вирішив все ж таки додати кольорів в свій борщ, тому перець болгарський беру червоний. Також мілко нарізаю.
Друзі, м'ясо моє закипіло. Пінку я зібрав, тепер додаю спеції. Горошком перець духмяний. Ну і 3 листочки лаврових. Ну і також відразу ж додаю нашу квасолю. Хай тепер все вариться разом, буде смачний бульйон. Друзі, ну а коли вже вариться у нас бульйон, то будемо готувати зажарку. На зажарку я сьогодні взяв такий кусочок от сала, міленько його поріжу. Зажарка буде на салі, на домашньому справжньому. Також для зажарки я взяв от такі 3 невеличкі морквинки і 2 такі цибулинки. Моркву я натрю на терці, ну а цибулю я буду також мілко різати. Бульйон проварився, тепер можемо додавати картоплю. Я почистив 5 великих картоплин, думаю, буде достатньо. Друзі, коли вкинули картоплю, займемося зажаркою. На сковорідку викладаємо сало і будемо його добре обжарювати. Сало обсмажили, додаємо цибулю. Коли обжарилася вже й цибуля, додаємо моркву. Друзі, коли зажарка обжарилася вже з морквою, то я додам смаків, зроблю її ще смачнішою і додам таких 2 добрих столових ложки вершків. Слівки на російській мові, щоб було зрозуміло всім. Тепер от перемішаю і протушу все разом. Друзі, як ви бачите, я знову поміняв місцями, переставив каструлю на більш великий вогонь. Тепер, я думаю, вже час витягти м'ясо. Добре, що я його мілко не різав, тільки 2 куска у мене здорових. М'ясо витягли і додаємо у наш бульйон зажарку, яка в нас вийшла. Друзі, я надіюсь, вам видно, яка краса в мене виходить, який класний бульйон. Ну і тепер додаємо наш перчик. Разом з салатом кину ще 2 гірких перчинки. У мене такий от домашній огоньок. Друзі, мій бульйон майже готовий. Тепер що відносно м'яса. Як ви бачили, я його дістав. Значить, кістку я вже не буду повертати, ну, в бульйон. А биточок, який в мене є, я зараз поріжу на більш мілкі там порційні кусочки, скажімо так. І додам назад до бульйону. Друзі, ну і тепер основний інгредієнт, який, як сказати, робить зелений борщ зеленим борщем. Це щавель. Свіжий щавель. Його потрібно нам багато. У мене таких 4 пучечки є здорових. Я навіть думаю, що він піде весь. Так що тепер мілко нарізаємо щавель.
Друзі, ще такий один секретний інгредієнт у мене – це дикий часник. Він у мене тут росте неподалік. Маю змогу його використовувати. У нього такий трошки по-своєму особливий і аромат, і вкус, і смак. Тому я додаю саме його, коли маю змогу. Друзі, ну що ж, додаємо щавель. Робимо наш борщ зеленим, відповідно до назви. Перемішуємо щавель. Як виявилось, його зовсім небагато, хоча я порізав весь, ну, корінці не різав, листочки. Але ж ви бачили, що в сирому вигляді його було наче багато, але зараз його зовсім тут небагато. Борщ уже трошки позеленів. Ми зараз додаємо часник. Він також зелений, також додасть кольорів. Друзі, борщ майже готовий, але тепер залишилися спеції. Чорний перець додаємо, солимо. І ще в мене є така спеція для борщу спеціальна, то я її теж додаю. Друзі, мій зелений борщ майже готовий. І останній секретний інгредієнт – це домашні яйця. На такий об'єм я буду розбивати сюди прямо в борщ 5 штук. Яйця розбили, накриваємо кришкою і вимикаємо вогонь. Дамо борщу трохи настоятись, хоча б півчаса, скільки в кого витримки є. Друзі, готую дегустацію, презентацію. Сметанка, як же без неї. Холодна запотівша рюмочка, горілочка. Обов'язково до борщу. Якось так. Будемо куштувати. Що ж, друзі, наш зелений борщ готовий, можна його дегустувати. Давайте це і зробимо. Так, це борщ. Я хочу сказати, от зараз ще спробую з яйцем. Яйце тут повністю доречне. От саме при таких інгредієнтах, при такому приготуванні, воно тут сповна вписується в загальну картину. Так, це борщ. Такий з кислинкою, дає кислинку щавель, як ви розумієте.
Всі інші інгредієнти на своєму місці, скажімо так. Взагалі страва сприймається дійсно як борщ. Особливо, якщо його споживати от при жарі і на слідуючий день охолодженим, не нагріваючи, просто холодний борщ. На слідуючий день після приготування в жару, друзі. Це не перевершено просто. Всім дуже рекомендую спробувати. Ось знову я це попробую. Так, клас. Просто клас. Дуже класна страва. Друзі, якщо хтось, можливо, ще не знав такого рецепту, або для когось якісь новинки є в приготуванні, саме в процесі або в інгредієнтах, обов'язково спробуйте саме за таким рецептом. Ну, оскільки він у мене вийшов дуже класно, не можу собі не дозволити 50 грамів горілки. Як же ж борщ без горілки споживати? Я не розумію. За ваше здоров'я, будьте здорові. Це просто клас. Тож я констатую, дуже класний рецепт. В нашій сім'ї ми дуже давно таким рецептом готуємо борщ. Ще моя бабця на початку 80-х років за таким рецептом готувала. Я його дуже давно знаю, він мені дуже подобається. І тільки є можливість дістати щавель, і поки є така можливість, ми готуємо зелений борщ. Дуже класний рецепт, я всім рекомендую. Спробуйте за таким рецептом приготувати, я думаю, ви не пожалієте. Ну і, звісно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте цей і багато інших моїх рецептів, які вже є. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків. Ну і думаю, побачимось на каналі. Всім смачного!